Україною повинен лунати сміх. У Кривому Розі Криворізький державний цирк презентував нову програму «Чудотворці». Завітала на прем'єру разом з класом і Даша, яка зізнається, що в цирку буває нечасто, але коли з'являється така можливість, то дівчинка з задоволенням поспішає подивитися нову програму.
Я сьогодні прийшла з класом подивитися цирк. Мені дуже цікаво, я люблю такі речі дивитися, але не дуже часто я ходжу до цирку. Ну, вообще, мені дуже подобається цирк. Я б хотіла побачити там тваринок. Я дуже полюбляю тварин, там цирк, щоб тварини виступали.
Вікторія – повітряна гімнастка з 5 років. За цей час дівчина приймала участь у багатьох циркових програмах. Її номери вражають глядачів витонченістю та жіночністю, незалежно від складності трюку.
Я думаю, насамперед меседж мого виступу – це показати мою майстерність, жіночність, тому що я думаю, що саме такий вайб несуть мої номера, тому що це може бути легкість, незалежності від складності трюку, майстерність повітряної гімнастики.
Режисерка програми Катерина Кримська розповідає, що всі постановки готуються індивідуально, з власним терміном та часом. Ба більше, у кожному виході артиста закладено філософський підтекст. Саме у виступі династії Кримських головний меседж – це те, що українська жінка, як і Україна, сильна та незламна.
Наш номер «Адажіо», він йде про кохання, про силу жіночності, про те, що Україна і українська жінка, вона є незламною, вона є красивою, і кохання воно завжди має, є і буде.
Династія Кримських здивувала глядачів ще одним номером у виконанні повітряного гімнаста Віталія. Його виступ у стилі робота підкреслював міцність та силу кожної людини та показав, на що здатний кожен чоловік. Піднімали настрій глядачам і котики, які спритно перелазили по канату та з легкістю проходили різноманітні перешкоди і навіть піднімалися вгору на повітряному кільці. Тож гімнасти, канатохідці, еквілібристи, тварини та клоуни демонстрували усе можливе для того, аби діти та дорослі хоча б на мить забули про військове лихоліття та мали змогу впродовж декількох годин відволіктися і посміятися.
В наші складні часи дуже важко, дуже важко працювати, дуже важко створювати саме чудеса. Але місія цирка і полягає в тому, що ми повинні саме от У складні часи підтримувати морально-емоційний стан родин, в яких є військовослужбовці, родин, які працюють на сьогоднішній день в тилу. Тому головний меседж цієї вистави, що чудотворці – це і є Збройні Сили України, волонтери і взагалом весь народ України.
Демонстрували свою майстерність та піднімали настрій актори з різних міст нашої країни, зокрема з Києва, Львова, Дніпра. Подивитися прем'єру прийшло понад 400 криворіжців. І дорослим, і маленьким глядачам прем'єрна вистава прийшлася до вподоби. Кожен знайшов щось цікаве саме для себе.
Інші очі не дрімали, що не дрімали, там ще сходить сонце, сонце. Хоч дрімай, хоч не дрімай, яй-яй, не буду.
Тож краще побачити це неймовірне шоу на власні очі, ніж 100 разів про нього почути. Зробити це можна до 10 грудня включно, щосуботи та щонеділі. Початок шоу о 13:00. Квитки можна придбати у касах Криворізького державного цирку та на сайті krivoirogkarabas.com. Маргарита Назаренко, Сергій Філоненко, Перший міський.